Страшна війна без жалю забрала життя ще одного героя-захисника Бондаренка Юрія Володимировича. Бондаренко Юрій Володимирович народився 10 листопада 1986 року у місті Василівка Запорізької області. Навчався у Василівській школі номер 2 та у Василівському професійно-технічному училищі, де здобув освіту за спеціальністю водій. До початку військової служби працював у Василівському водоканалі слюсарем 5 розряду. Юрій 14 грудня 2021 року був призваний за контрактом Запорізьким РТЦК та СП до лав ЗСУ та став на захист своєї країни. Віддано боровся з російськими окупантами та вірив у перемогу. Юрій помер 4 січня 2025 року під час лікування від захворювання у міській клінічній лікарні міста Кривий Ріг. Він був доброю людиною, гарним товаришем та побратимом. Дуже любив дітей, виховував сина дружини як свого рідного. Юрій дуже любив лагодити автомобілі, сам монтував професійну акустику. У захисника залишилися батьки Володимир Олександрович та Валентина Олександрівна, дружина Ірина та син Богдан. Ми всі мусимо бути сильними, щоб відплатити за кожне втрачене життя і повернути загарбані ворогом території. Вічна пам'ять Юрію та всім, хто поклав життя за Україну. Від імені командування Збройних сил України, від голови Жовтоводської громади, від себе особисто та від усіх вас висловлюю глибоке співчуття батькові, матері, дружині, сину, рідним та близьким загиблого. Прошу вшанувати пам'ять загиблого героя Бондаренка Юрія Володимировича хвилиною мовчання.
Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас.
Дорогі брати і сестри, коли весь світ святкує Різдво Христове, радість торжества, наша радість ніколи не буде повною, поки є ця війна. Як змінилися часи, але ворог похожий. На Різдво Христове злий Ірод побивав двохлітніх немовлят і їхніх батьків, які захищали, щоб їх не вбили, бо боявся втратити владу. В теперішньому столітті інший Ірод, який уявив себе царем Всесвіту, хоче знищити всіх, хто менший і слабіший нього. Сьогодні, коли ми мали радіти, сум, горе, зруйновані будівлі, люди розкидані по всьому світі, біженці, каліки по лікарнях, по госпіталях лежать покалічених. Біль у серці, яку ще довгі роки будемо носити в собі. Сьогодні хочеться поспівчувати родині воїна, але ми не можемо знайти, вибачте, таких слів, ми не можемо вас зрозуміти. Ми можемо тільки сказати: держіться, тримайтеся і не плачте. Сьогодні хочеться привітати всіх воїнів, які захищають на передовій святами, і цим, хто на небесах споглядає вже над нашою Україною, хто віддав своє життя. Ми пам'ятаємо за цих воїнів, ми молимося за них. Хай ваша душа усягне спокій у вічності. А сьогодні, коли підійдемо прощатися, скажімо слова «дякую» і «прощай». Царство Небесне і вічний покій воїну. Сотвори йому, Господи, вічну пам'ять. Слава Україні!
Героям слава!